Якщо ви маєте бурі або зелені томати, то цей рецепт саме для вас. Він дуже і дуже смачний. Беремо великий пучок петрушки, нарізаємо міленько, беремо кріп, нарізаємо також міленько. Любите кінзу, додавайте кінзу, але ми не любимо. От, ем, півлітрову баночку чесника і болгарський перець перемелюємо на м'ясорубку і в каструлі все разом замішуємо, гарненько солимо по смаку. Беремо томат, розрізаємо на чотири частини, ось тут де плодоніжка, і в кожний розріз напихаємо кашки. Складаємо, в, я складаю в лоточок, ви можете в банку, в відерце, в що вам завгодно. Готуємо розсіл на шість літрів води, чотириста грам цукру, двісті грам солі, пів літра оцету. Все гарненько розмішуємо, має сіль і цукор розчинитися повністю. Заливаємо наші томати, розсіл має покрити томати повністю. Якщо ви хочете їх їсти зараз, ви залишаєте їх в хаті, на три-чотири дні вони проквасюються. Якщо ви хочете, щоб вони вам стояли до Нового року, після Нового року, ви на літру води кладете одну таблетку аспірину, зверху накриваєте все листям, от, закриваєте герметично і виносите в погріб. Потім собі відкриваєте і їсте. Всім смачного!